Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір та його ведуча Ірина. І сьогодні я хочу приготувати дуже смачну закуску, або можна ще назвати це салатом із моркви. Готується з двох інгредієнтів. Получається ну дуже смачно. Такий салат дуже часто пропонували раніше у столових. Готується швидко, получається дуже смачно. Ставте лайки і давайте готувати. Одну крупну моркву, в мене тут триста грамів, і буду я натирати на крупній терці. Швиденько натираємо. Ось скільки вийшло. І сюди ж я буду натирати два зубочки часнику, но вже на дрібній терці. Якщо любите погостріше, то можна взяти і три зубочки. Для мене достатньо буде і два. Підсолимо. Я солі додаю небагато, ось так приблизно, четверть чайної ложки. А заправляти я буду майонезом, звичайно ж, смачним домашнім густим майонезом провансаль. Ми його ж вже на каналі готували. Силочка з'явиться в правому верхньому куті і в описі під відео. Добавляю сюди столову ложку. Зараз перемішаємо і подивимося. Може, додамо ще трішки майонезу. Додам ще столову ложку, щоб точно вже було смачно. Дивіться, яка краса вийшла в нас. Перекладаємо у салатник. За три хвилини отака смачнюча закуска. Та будемо дегустувати. Ммм, смакота! Всім смачного!